І так, наш з вами третій блок, перший урок. Сьогоднішній урок ми з вами присвячуємо цільовій аудиторії. Що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це саме ті люди, які ваш, у яких зараз знаходяться ваші гроші. Я постійно вам повторюю, що бізнес – це постійне просування, продаж товарів або послуг, підкреслюю слово, на постійній основі. Якщо ви колись там продали один кремчик раз у місяць, або там яку губнушку, або там продали якусь свою невеличку консультацію, або якийсь міні-курс свій, колись, це не про бізнес. Бізнес – це коли ви отримуєте постійний результат і постійні у вас є поповнення ваших грошей, ваш товарообіг. Оце ми про бізнес. Тому тут я вас учу саме мисленню підприємця. Я зроблю окремо для цього урок. Зрозумійте, я вам вже давала урок Наполеона Хілла. Там він чітко вам сказав, коли ви рухаєтесь в нікуди, коли ви не розумієте, що вам потрібно, коли у вас немає оцього всього усвідомленого рішення, то результату не буде. Тому я можу так от, може жорстко для когось, може ні, але ще раз кажу, я підприємець. Я навчаю людей, як заробляти гроші. Бізнес – це постійний продаж. У вас постійно повинна бути налагоджена система, яка вам буде постійно приносити кошти. От дивіться, у мене інтернет-магазин, так? Я його створила ще в двадцять другому році, ще на початку повномасштабної. Дивіться, слухайте уважно. І зараз я створила ту систему, я почала з самого початку, я отримала е, ці всі знання, які мені дозволили зараз масштабувати його. І зараз він уже працює без мене. Розумієте, оце про бізнес. І я постійно від нього отримую постійний дохід. Оце бізнес. І от цьому я вас навчаю, а не одноразові продажі. Ви зможете построїти саме систему. Але самий початок, любий бізнес, він е, націлений на те, щоб люди у вас щось придбали. Ви створили який-небудь товар, так? І цей товар, в нього вкладені собівартість, скільки труда, Яка, ну, що таке собівартість, бухгалтера це знають. Але так от для, ну, для звичайних людей, так, у яких немає бухгалтерської освіти, я можу так на пальцях сказати. От для того, щоб створити, ну, я не знаю, для того, щоб створити, ну, наприклад, оцю статуеточку, це вічний студент, да, у мене є така статуеточка, тут використали глину, краску. Ці всі матеріали мають якісь кошти. Його створила людина, вона його ліпила, правильно? Це її труд, це теж входить в собівартість. І вона пройшла якийсь обжиг, використовувалась якась технологія. Ця технологія, цей обжиг теж має якусь вартість. Використовувалось якесь світло там, ну, ну не в тем, не в темноті ж його робили, цю статуеточку, правильно? Оце теж входить в собівартості. І оце, оце саме, з цього складується її стоїмість номінальна. Тобто, скільки коштує, скільки потрачено на те, щоб зробити оцю статуетку. Наприклад, хай вона оце все порахували, сконцентрували, і оце коштує, наприклад, сто гривень, да? Наприклад. А тепер сюди ще треба додати налоги, сюди ще треба додати транспортування цього, цієї статуетки до споживача. Її треба продати, розумієте? Для того, щоб отримати прибуток, підприємець повинен погасити всі свої витрати на те, щоб зробити цю статуетку, і отримати прибуток. І от сюди іще у собівартість вкладаються налоги, транспортні розходи, налоги на рекламу. За це все в конечному ітогі це буде вкладено в вартість цієї статуеточки. І коли уже оце, вся собівартість уже вся порахована, додається додана стоїмость. І оце саме додана стоїмость зі ста гривень, вона буде коштувати, наприклад, уже двісті гривень. сто гривень піде на собівартість, вона коштує двісті, залишається сто гривень. Оце ваш прибуток. І для того, щоб оцей прибуток, ви уже потім, ми будемо робити, я вам потім буду розказувати у мисленні підприємця, як ви його будете використовувати. Якийсь процент вам треба вкласти на те, щоб е, знову створювати такі статуетки, е, на те, щоб краще просувати його. Але кінцеве, кінцеве це все, це то, щоб оця статуеточка дошла до споживача, щоб її хтось прийшов і придбав. І тоді у вас буде прибуток. Розумієте, про що я? Оце система бізнесу.
Е, ітогово це треба кому її продати. І от той, хто купе, оце являється цільовааудиторія. Я вже, по-моєму, вам це розписала просто, вообще просто. Тепер ми будемо, тому, дивіться, тому дуже-дуже важливо знати, хто саме у вас придбає, для кого ви її робите. Наприклад, якщо, ну, хто може її придбати, кому вона потрібна, так, ця статуетка. Її можуть придбати на подарунок, так? Її можуть придбати як прикраса для інтер'єру, правильно? От, і ви у своїй рекламі, для того, щоб вона у вас була дієва, а не просто так. Я зробив рекламу, показав її, наприклад, військовому, да? Військовий зараз лежить в окопі, а ти йому показуєш рекламу статуетки. Ну, чорта вона мені нужна. Мені треба придбати собі там якусь плитоноску або шлем, або ще що-небудь, а ти мені статуетку. Ця реклама буде ефективна? Ні, не буде. Тому для того, щоб ви розуміли, кому ви продаєте свій товар, треба знати свою цільову аудиторію, хто саме, для кого ви це робите. І оцим ми зараз з вами будемо займатися.